Леви, привіт! Я вас вітаю на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. Незабаром в нас повний місяць і енергії, які його супроводжують, хотіла б я сьогодні з вами освітити. Повний місяць буде у такому знакі, як Штайнбок, це в нас Козірожик, і карти говорять, що це закінчення певної важкої фази. Зараз ми подивимося, що буде відбуватися у вас, у вашому просторі. Повний місяць, як це? Це про що? Повний місяць – це про освітлення, це про проявлення певних людей, процесів і про інсайти. Тому, що ж освітить повний місяць саме для вас у вашому житті? Що ви зрозумієте? Ну, хто хоче зрозуміти, хто доріс до тих вібрацій. Так, леви, повний місяць і що вам стане зрозумілим? Королева мечів. Королева мечів – це в нас тьотенька цікава, да, повітряної стихії. Це в нас можуть бути близнюки, або може бути водолійчик, або терези. І що ж вона нам розкаже, ця жінка? І король Пентаклів. Ви знаєте, тут може бути, ви зрозумієте, що у вашого чоловіка є якась мадама, яка так от з нею прям, з ним, скажімо, зустрічається. До речі, розклад є загальним, програється не в усіх. Але тут може бути поява, ви вогонь, так, ви лев, ви жезли. Тут в нас мечі і пентаклі. Пентаклі, король пентаклі – це в нас чоловік, такий гарний сім'янин. І от ви, можливо, знаєте. До речі, в кого програється, то е, пишіть, будь ласка, коментарі або пишіть в е, приват. Така ситуація. Тепер, коли ви е, освітите певну ситуацію, коли ви побачите, коли ви щось знаєте, то вам е, буде потрібно, щоб енергія уходила. Коли місяць буде убувати, ми використовуємо енергію на чистки, на те, щоб худати, позбавлятися від якихось негативних звичок. Подивимося, від чого будемо позбавлятися. Баланс. Е, хорош бути хорошою. От, до речі, якщо справді тут у вашого чоловіка з'являється мадам, то не треба брати баланс між чоловічим і жіночим, між місяцем, ось вам повний місяць, ось вам, до речі, бачите, пентакль теж повний місяць, і сонце. Можливо, ви і знали, що є у вас хтось, але ви хотіли бути, то нащо ж руйнувати нам родину, бо ми живемо вже двадцять років. Заплющу очі, що в чоловіка хтось є. Але вам треба позбавлятися е, отого, в нас все добре, і йти іншим шляхом. До речі, з дно колоди у вас король жезлов, це ви, це е, якраз лев. І виходьте з оцього сну сомнамбулічного, якщо так можна сказати. Не будьте більше сомнамбулою, коли ви просто, є таке прислів'я гарне німецьке, unter den Teppich kehren, підмести під килим, сказати, ну я заплющу очі і все. Багато людей живуть, якщо їх це влаштовує, а в даному випадку карти кажуть, а-а, і це старший аркан. Вони говорять, нема чого, виходь. І тепер просто порада для вас. Дьявол, о, ще один старший аркан. Позбавляйтеся від залежності, подивіться, як вами маніпулюють. Слухайте, леви, якийсь такий повний місяць у вас цікавий, ви подивіться, вами просто маніпулюють. Такий, можливо, ваш чоловік такий класний, він собі каже, а насправді ви є маріонеткою в його руках. Подивіться в очі своїм соблазнам, подивіться в очі своїм страхам, своїм залежностям, оскільки, щоб вийти з цієї зони комфорту, це зона комфорту, уміряність така собі класна, всім все добре, але вам треба звідти вийти і подивитися, хто вас постійно ем, тригерить і каже, ну ні, живи так, як жила, не треба змінюватися, вам це треба. Леви, потужно, дуже потужний розклад. Я вам бажаю пережити цей повний місяць і позбавитися. Якщо вам потрібна психологічна підтримка або розібрати конкретно цю вашу ситуацію, як пройти цей момент, ви можете звернутися до мене за приватною консультацією. Як завжди, рада вас бачити в наступних відео.